Збудників захворювань не виявили. Такі результати досліджень проб води на Голубих озерах, що в селі Олешня, які провів обласний центр контролю та профілактики хвороб. Проби води взяли в понеділок, дев'ятого серпня, через тиждень після скарг відпочивальників на отруєння після відвідин озер. Як йдеться у повідомленні на сайті Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, працівники центру взяли шість зразків води з водойм комплексу «Голубі озера» та з Зеленого озера. Як показало дослідження, мікробіологічні показники в нормі, санітарно-хімічні показники відповідають вимогам санітарних норм, вміст хімічних речовин не перевищує гранично допустимих концентрацій. Нагадаємо, інформація про масове отруєння на Голубих озерах почала з'являтися в соцмережах Facebook та Instagram з другого серпня. Зокрема, відпочивальник Житомира Віктор Журавський, який відпочивав на Голубих озерах з тридцятого липня до другого серпня, розповів, що починаючи з вечора п'ятниці там були проблеми з електрикою. І через перебої з електропостачанням почалися проблеми з постачанням води в комплекс. Він припускає, люди отруїлися через воду з озера. Власник комплексу «Голубі озера» Іван Чаус цю інформацію заперечує. З його слів, на вихідних, коли сталося масове отруєння на озері, відпочивали п'ять тисяч людей. І дехто з них міг отруїтися привезеною з собою їжею.